Привіт, мої друзі, глядачі та, сподіваюсь, майбутні підписники. В цьому відео я покажу, як я закінчую пришивати уставку. Для цього, перш за все, необхідно прокласти допоміжну строчку на відстані 9 ниток від шва пришивання самої уставки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Все, готово. Далі. Тепер треба відрізати тканину на відстані 6 стібків від нашої намітки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, сьому висмикуємо. Висмикнули. Тепер ножницями відрізаємо оцю зайву тканину. Відрізаємо, я відрізаю. Єсть. Далі я загибаю оцей припуск і роблю наміточку.
Все. Далі необхідно зрізати оцей куточок. Зрізати я його буду на відстані приблизно ось такий. Ось такий. І зараз поміряю, скільки це в міліметрах. Це буде 4 міліметри, плюс-мінус. Все, зрізаю. Все, починаю зрізати. Все. Зрізала. Далі розкладую свою роботу. Це стан, це уставка. Відгинаю припуск, і мені треба його пришити, уставку до стану, швом вистіг, таким швом, як був оцей, на відстані дві нитки від краю. Раз, два, на оцю відстані. Для зручності закріплюю голками. Ось таким чином. Це був отбой тривоги. Далі беру голку, беру нитку, роблю делікатний вузлик і починаю шити на відстані 8 ниток. Тобто відраховую від початку уставки 8 ниток вправо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Від цієї точки починаю шити швом вистіг. Починаю. 8 – це початок. Далі 4 вправо. Раз, два, три, чотири. Єсть. На 4 вліво.
Раз, два, три, чотири. Так, затягуємо. Далі вправо, вліво. Єсть. Вправо, вліво. Так, все. І далі так само рухаємось, рухаємось. Так, так. Затягуємо. Так, так. Затягуємо. Так. Ось так повинна бути. Я рухаюсь далі. Все, закінчила я пришивати уставку до стану. Ось так виглядає цей мій шов. Він ще не попрасований. Попрасований виглядає, ну, зовсім ідеально. Нічого не скажеш. Єсть. Далі я буду пришивати до уставки рукав. До речі, один рукав я вже пришила. Ось так він виглядає. Самі пухлики пришиті і прокладена нитка, яка фіксує пухлики, самі складеньки з тієї сторони, для того, щоб складочки в процесі експлуатації не зникли. Ось так все виглядає. Мені подобається, як вони в мене вийшли. Є багато нюансів, і я буду про них розказувати у наступному відео. Якщо це відео вам сподобалось, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. До зустрічі!